Давайте ми ще склонимо наші голови, трошечки помолимось, потім порозміркуємо над Словом Божим. Дорогий Батько, ми дякуємо Тобі за цю можливість доторкатись до Тебе в молитві. І ми дійсно дякуємо Тобі за те, що ми можемо приходити і мати цей час незалежно від обставин. І ми просимо, щоб Твоє Слово, воно говорило до нас. Ти знаєш, що ми потребуємо, кожен з нас, те, що ми відчуваємо, з чим ми боремось, де ми неслухняні, Господь, Ти все бачиш. І ми просимо, щоб Твоє Слово, воно торкалось кожного серця, воно торкалось нашого разуму. Ми просимо в ім'я Ісуса Христа. Ми молимо, щоб Твоя присутність, вона була відчутна через Твоє Слово. Дякуємо Тобі, Господь. Амінь. Сідайте, будь ласочка. А, хто пам'ятає, з якої історії ця картинка? Біблійної історії. Кажіть. Ісая. Так, це Ісая, шостий розділ. А, тому можете дивитись на текст, чи разом зі мною просто ми зачитаємо декілька віршів. І так, Ісая, шостий розділ. У рік смерті царя Узії, Осія в деяких перекладах, я побачив мого владику, який сидів на високому піднесеному престолі, як край його шат наповнювали храм. Над ним стояли серафими. У кожного з них було по шість крил, двома він закривав своє обличчя, двома покривав свої ноги, двома літав. І волали вони один до другого, повторюючи: «Свят, святий, святий, святий Господь Саваот! Уся земля сповнена його славою». Від голосу волаючих захиталися підвалини, пороги брам, і храм наповнився димом. І сказав я: горе мені, я пропащий, адже я людина з нечистими устами і живу серед народу такого ж з нечистими устами, в той час, як мої очі побачили царя Господа Саваота. Тоді до мене підлетів один із серафімів, тримаючи в руці жаріюче вугілля, яке взяв щипцями жертвовника, яку картину ми бачили, і, доторкнувшись до моїх уст, сказав: тепер, коли ти це, коли це доторкнулося до твоїх уст, твоя провина усунута і твій гріх викуплений. І ось я почув голос мого владики, який говорив, кого мені послати і хто піде для нас. І я відповів: ось я, пошли мене. Сьогодні я би хотів, щоб ми порозмірковували разом зі мною не тільки на цій історії, трошки торкнемось пророка Ісаї, його життя. І ось ця фраза «ось я, пошли мене», вона десь мене кидає виклик. А, Я надіюсь, вона кине виклики кожному з нас. Ну, давайте повернемось до цієї історії. Ісая пам'ятає, що трапилось, бо це був рік смерті царя Озії. Щоб ви розуміли, Озія був один із могутніших царів Ізраїлю. Він правив десь п'ятдесят два роки. Він дуже гарно починав, але ми пам'ятаємо, що з ним трапилось. Да? А одного часу він вирішив принести жертву замість священника, і Бог поразив його проказою. Але в більшому мірі він дотримувався законів Бога. І коментарі кажуть, що в його час Іудея вона процвітала фінансово, економічно і військово. Це був такий великий монарх, і ми розуміємо, що людина, яка править п'ятдесят два роки, вона помирає, і щось відбувається. Я не знаю, хто пам'ятає з вас вісімдесят другий рік. Хто пам'ятає вісімдесят другий рік? Небагато. А, щось трапилось цей рік. А, от мені було дванадцять років, але це відчувалось тоді. Хто пам'ятає, що трапилось? Брежнєв помер. І якась така тиша стала, знаєте, всі люди ходили, я не розумів цього, люди ходили, плакали просто. А, відчуття якихось перемін, ну, на краще, а, ми тоді думали. Але щось відбулось, да, таке грандіозне. І от в цей час ми бачимо, а, десь Ісая, він, скоріш за все, шукає Господа, і він а, був в храмі, і він бачить бачення. А він бачить, що Бог сидить на престолі. Знаєте, це одне з головних послань, яке я сьогодні говорю до церкви, що Бог править, Він цар. Коли ти бачиш шахедів над собою, і вони взриваються, зранку встав, собаку годуєш, бачиш, як вони збивають шахедів, ти продовжуєш розуміти, що Бог все рівно править. А, і Бог відкривається Ісаї. Я не знаю, наскільки в нього концепція святості була до цього чи не була, але а, його реакція на те, що він бачить, він говорить: «Горе мені». А, якщо ви читаєте перших п'ять розділів Ісаї, то мені здається, у Ісаї була така фішка, як пророка. Він любив говорити, ну, в синодальному перекладі написано «горе вам», а в українському перекладі, сучасному «горе тим». А ось він ходив і всім говорив «горе вам» чи «горе тим». А, і, знаєте, проповідав, це, може, було його таке головне послання. Але дивіться, коли він зустрічає Бога, відкриває його в його святості, відкриває в його особливому а, розумінні, що він цар, да, він на престолі, він говорить собі: горе мені, а, горе мені, я пропащий. І що ми бачимо? Ми бачимо, що Бог його не засуджує.
І це ми читаємо про Старий Заповіт. Нового Заповіту ще немає, Ісус Христос ще не прийшов, благодать явлена ще не була, але ми бачимо прояв благодаті в житті Ісаї. Він відправляє одного із серафімів, і який тримав в руці жарююче вугілля, а вони доторкнулись до уст його, і Бог говорить йому: тепер, коли це доторкнулось до твоїх уст, твоя провина усунута і твій гріх викуплений. А Бог приймає Ісаю з його недоліками. І, знаєте, ми повинні розуміти пророка. Але це не говорить, що в нашому житті все йде добре, і в нас немає викликів, проблеми, навіть гріха. І що трапляється в цій історії? І далі ми бачимо, що Ісая чує голос Божий. Кого мені послати і хто піде для нас? І ви знаєте, читаючи цю історію, ми не відчуваємо, що Ісая потребує якийсь час. Він говорить: ось я, пошли мене. І декілька речей, які я хотів сказати в контексті цієї фрази. Коли ми говоримо таку фразу «ось я, пошли мене», то, скоріш за все, ми розуміємо, чого хоче Бог. Після цього бачення, після того, що Ісая зустрічається з Богом, він бачить, що він Бог Саваот. Пам'ятаєте, що це означає? Бог воїн. Деякі перекладають як а, ангельські сили, да? Бог свят. А Ісая відчуває, що потрібно робити. Він розуміє, чого хоче Бог. Знаєте, є особиста воля Божа, яку ми читаємо в Слові Божому, да, коли ми е, вивчаємо Біблію, є загальна воля Божа для всіх нас, а є особиста. І от Ісая відчуває, що йому треба робити. Відчуває, тому що він відчуває, хто є Бог. Він відчуває потребу, яка була тоді в Іудеї. І коли ми читаємо пророка Ісаю, ми бачимо, що він дуже багато проповідував, да, про святість, про вірність Бога, закликав народ до справедливості і багато чого. Але у мене є питання до нас, чи розумію я, чого хоче Бог? Ви знаєте, ми можемо сказати зараз не на часі, а ми можемо сказати зараз великі виклики і багато проблем. Ісая теж переживав свої виклики. І я думаю, в цей рік смерть царя Озії вся країна переживала потрясіння.
Але що робимо ми? Шукаємо ми Бога, слухаємо, усвідомлюємо ми потребу, яка є навколо нас. І я знаю, що багато, багато із нас усвідомлюють. Багато із нас беруть відповідальність. Ми можемо дивитись на історію церкви і бачити багато прикладів людей, які відчували потребу у свій час. Афанасій Великий, який захищав єдність Бога. Мартін Лютер, да, в свій час він протистояв католицькій церкві, яка дуже сильно відійшла від Слова Божого. Мать Тереза, яка кинула виклик системі, якщо ви пам'ятаєте, вона почала служити людям, які нікому були не потрібні, бо була в багатьох вірувань, що якщо людина там лежить, помирає, це її карма, да, там проказа, що інше, і вона кинула виклик. А їй казали, не роби що цього, ти там в монастирі, в тебе все добре, займайся недільною школою. А вона йшла до цих людей, служила їм. І ми знаємо, що а, тисячі, тисячі сестер милосердя а, почали служіння а, в багатьох країнах, тому що вона відчула цю потребу. Знаєте, я хочу сказати, що не, нам не завжди потрібно, може, бачити бачення чи бачити відкриття для того, щоб розуміти, чого хоче Бог. А достатньо відчути потребу, яка є навколо нас. І Нібур сказав колись фразу, що а, більшість християнських таких революцій, потрясінь чи пробуджень а, були якраз не тоді, коли люди мали якесь особливе відкриття, а тоді, коли вони використовували те, що було поруч, коли вони бачили проблему і реагували на неї. І ми бачимо, Ісая, він відчуває, хто є Бог, і він реагує. І що це говорить? Говорить про те, що ми можемо прикладів багато більше привести, багато українців, волонтерів поставити сюди. А у кожного були свої виклики. Наприклад, Афанасій Великий, його п'ять разів відправляли у засланні. Його звинувачили в вбивстві. Мартін Лютер, пам'ятаєте, він ховався, щоб його не вбили. І ми всі маємо виклики. І коли я говорю, ось я, пошли мене, то усвідомлюю, чи я той виклик, який є, а, і що мені робити. Бо Ісая, він був із, багато коментарів говорить, із царського роду. Ми бачимо, по книгах він мав а, спілкування з царями, з священниками, доступ, да, а, певний. І я думаю, що проповідувати послання, хто є Бог, в тому контексті, коли народ не завжди бажає шукати його, і навіть царі, ми знаємо, що він служив В період чотирьох царів, і не всі царі, вони слугували Богові і йшли за Богом. Це незручне послання. Хтось каже, ну йому було добре, можливо, він би сам, але не хочу нагадати, що в нього була дружина і двоє дітей також. А інколи він брав свого сина, коли він пророкував, я не знаю, як там працювало в ті часи. Але проповідувати і робити те, чого хоче Бог, не завжди комфортно. І це завжди виклик. Коли ми говоримо Богу, ось я, пошли мене, це виклик. Нам треба вийти із зони свого комфорту. Я знаю, що ви зараз подумали. А, бо коли ми говоримо про зону комфорту, є три речі головні, які говорять про зону комфорту. Це стабільність, людина знає, чого очікувати ситуацію, мінімум стресу, активності та рішення є передбачуваними, тому рівень стресу зведений до мінімуму, і почуття безпеки. А тут відсутні ситуації, які можуть викликати сильну емоційну реакцію чи невпевненість. Тобто всі ви розумієте, що ми всі українці не в зоні комфорту, так? А, але коли ми говоримо за те, що Бог кличе, є різниця, коли ми виходимо з зони комфорту не по своїй волі, а коли ми реагуємо на те, що є потреба, і ми виходимо із зони комфорту добровільно. Це є велика різниця. Чому багато людей виїжджають з України? Я не тільки там, де є бойові дії, бо вони шукають зону комфорту. Там, де є це відчуття. Ми вже про нього забули. І це, мабуть, ненормально, бо ми живемо в такому стані, і коли літають шахеди, взриваються, ми вже реагуємо, що це нормальне явище. Це не нормальне явище, друзі. Але коли ми говоримо «ось я, пошли мене», ми добровільно виходимо із зони свого комфорту. Я хочу сказати, неможливо служити Богу, будучи в зоні свого комфорту. Це завжди виклик. І можна подивитись на багатьох біблійних героїв. Давид, наприклад, коли він прийшов на поле битви, де був ізраїльтяні і філістимці, і цей Голіаф вийшов. Це не була його битва з одного боку, да? Але він відчув потребу, що а, так не може бути, щоб Голіаф він а, говорив погані речі про Бога і про Ізраїль. Але він міг сказати, друзі, це ще не мій час. А, я ще не цар, да? Немає моєї тут відповідальності, є Саул, Саул хай розбирається. Я пішов пасти овечок, буду в комфорті і так далі. Якщо ми хочемо щось зробити для Бога, нам треба вийти із зони того комфорту там, де ми є. Нам прийдеться робити речі, які, може, нам не подобаються. І ще одна річ – це Розуміння того, що я хочу виконати своє покликання. Ісая був пророк і проповідник. І я розмірковував про це, намагався читати трошки про Ісаю, небагато, якщо чесно, можна знайти про Ісаю. А чого взагалі Ісая досяг? Ви знаєте, що Ісая, він був один із самих популярних пророків. Ну, якщо ми беремо в контексті іудаїзму, його дуже поважають, і він стоїть першим, да? Я думаю, не тільки по розміру. І навіть була така фішка в першому столітті, що коли ти хотів сказати щось важливе із пророків, то можна було сказати, так говорить пророк Ісая, і зсилатись на іншого пророка, але ти заявив, вау, це авторитет, це сила. Знаєте, декілька речей про Ісаю. Що він робив? Ну, по-перше, він закликав до покаяння і справедливості. Він закликав до вірності і слідкування Богу. Це було одне таке з його важливих проповідей. Ми знаємо, що ветхозавітні пророки в більшості були як проповідники. І вони проповідували, щоб люди зберігали вірність Богу. Дуже гарна історія є. Якщо ви згадаєте її, вона записана в другій книгі Царств, вісімнадцятий розділ, коли Асірія, вона прийшла в Іудею, і вони оточили Єрусалим, цар був Салманасар. І Іудея була, мабуть, одна із перших країн, яка не хотіла здаватися в полон Асирії. І історики кажуть, що Асирія не знала поразок десь двісті років. Це була могуча імперія, яка захватувала одну націю за іншою. Пам'ятаєте, воєначальник, він говорить, коли Єзекій не захотів здаватися, що він говорить? Типа, там ми тут розібралися всіма богами, типа, куди би не прийшли, всі здаються, що таке ваш Бог і так далі. І в цей час Ісая грає дуже важливу роль. Чому? Він говорить царю, щоб зберігати вірність Богу. Бог на стороні Ізраїля, ну, іудеї. І ми знаємо історію. А, трапилось чудо, і асирійці пішли, і потім цар, він помер. І кажуть, це була перша поразка Асирії по факту за багато років. А коли ми тримаємось Бога і Його вірності. Тому він закликав народ до покаяння, він закликав народ, щоб триматись за Бога і бути йому вірним. Так робили більшість пророків. А що робив ще Ісая, що важливо, він пророкував падіння Ізраїля, людей. Оце, мабуть, дуже погана новина. Коли ми говоримо про давайте підбадьорювати один одного, мені питання, а коли ми скажемо, що буде ще гірше, це підбадьорення чи ні?
І ви знаєте, те, що говорив Ісая, трапилось через скільки там, сто п'ятдесят років, трошки більше, можливо. Він говорив, що якщо Ізраїль буде продовжувати шукати інших богів, то Бог покарає Ізраїль, іудеїв. Але він також казав, що буде відновлення. Він давав втіху. І багато пророків використовували Ісая. Це для них було важливо розуміння, що так, що якщо Бог і покарає, він відновить. Так, що Бог щось допускає, він відновить і поверне. Но одна із головних речей в служінні Ісаї – кування приходу Месії. Це надія, яка не тільки була для іудея, а й для всього світу. Він говорив, то, що Месія прийде. І це десь до сімсот років до приходу Месії. Ви знаєте, згідно з іудейською традицією, Ісая загинув мученическою смертю. Його розпиляли навпіл дерев'яною пилою під час правління царя Манасії. Так говорить передання. І розмірковуючи в цьому контексті, хотілося б подумати про декілька речей. Розуміння того, ким є наш Бог, не залишає нам іншого вибору, окрім як слідувати за ним. Я не знаю, подобається нам ця думка чи ні, а хтось може сказати ні, я не хочу. Але коли Ісая зустрівся з Богом, ця зустріч змінила його життя ще більше. А скільки там, деякі кажуть, сімдесят років служіння в нього було, сімдесят років. Я от уявляю, а, я навіть не уявляю, тридцять, скільки, тридцять два роки я в служінні, і ще скільки це виходить, це, ні, це, мабуть, ні, там років ще п'ять-десять і треба відпочивати, мабуть. А, ну, це все життя він віддав а, на служіння Богу, і воно не було дуже, знаєте, таке. Але мені здається, коли в тебе була зустріч з Богом, то і ти розумієш, хто є Бог, то ти не можеш не слідувати за ним. І це питання, чому ми інколи ми не хочемо шукати Бога і приходити до Бога. Бо розуміння того, хто є Бог, воно а, буде приводити нас до того, щоб служити Йому. Слідування за Богом і нашими покликанням не завжди приносить нам гармонічне і щасливе життя. Це така ілюзія інколи а, можна було почути в дев'яностих, в двохтисячних початку, там при, знаєте, таке дуже easy gospel. А, але я думаю, ми більш, більш переконуємося, що це не так, да?
Дасть Бог, щоб в вашому житті було все гармонічне і все було добре, але слідування за Богом апріорі не може бути спокійним, якщо ви хочете проповідати послання, яке дає вам Бог. Ну чому Ісус говорить, мене гнали і вас будуть гнати, а ми рахуємо так, а от ми підемо за Ісусом, а нас гнати не буде, так? Бо ми особливі якісь чи як? Чи може ми не того чекаємо, коли ми приходимо до Бога? Бог обіцяв нам життя вічне не на землі, друзі. Інколи ми путаємо ці поняття, і у нас з цим проблеми, розочарування. Тому я хочу, щоб в контексті пророка Ісаї ми розуміли, що слідування за Богом – це не завжди буде гарне життя. Ми не завжди бачимо результати нашого служіння, особливо коли проходимо через різні випробування. От Ісая, він говорив багато речей, але він, ну, це було набагато років вперед. Наприклад, про Месію. Да? От можна сьогодні, Денис говорив, в чому перемога, в чому успіх. От було, коли ми дивимося на служіння Ісая, як він закінчив, можна сказати, в нього було, мабуть, ну, мабуть, десь він не домолився, не допостився, так? Мабуть, десь він не почув Бога, щоб він так закінчив. А було в нього успішне служіння. Він говорив про речі, які будуть відбуватися, і вони відбулися. Він задав тон багатьом пророкам. І ви знаєте, в цьому контексті я хочу сказати так, що виконання нашого покликання є частиною Божого плану спасіння. Ісая, можливо, не все розумів. Це ми сьогодні можемо дивитись там дві тисячі вісімсот років після нього і говорити, вау, як це воно все там, мозаїка ця вся відбулася. Він не до кінця, може, і розумів всього, що говорив. І я не думаю, що він розумів, коли це все буде. Але дивіться, він виконував своє покликання, і це покликання було частиною Божого плану спасіння. І в мене є питання, розуміємо ми, що коли ми виконуємо своє покликання, можливо, це також частина Божого плану спасіння загального. І ми можемо бути частинкою цього. Зараз ми цього не побачимо, можливо. Може, через рік ми цього не побачимо, через десять років не побачимо. І ви знаєте, Ісая говорить, я, я хочу, я, я, ось я, пошли, я хочу виконати своє покликання, я хочу бути частиною чогось більшого, того, чого цей світ не бачить. Чи хочу я бути частиною цього більшого? Чи розумію я своє покликання? Це питання до всіх нас. Якщо ні, то моє питання, а що я для цього роблю? Я чесно хочу сказати, мене інколи дивують люди, які там десять-двадцять років ходять до церкви, і вони кажуть, я не знаю своє покликання. А що ти до цього робиш?
Чи хочу я бути вірним своєму покликанню? Це інша проблема в християнстві, коли ми починаємо щось, а потім щось не виходить, і що ми робимо? Опускаємо руки, кидаємо, бо нас так не зрозуміли, не підтримали, я не бачу результату. Да, інколи ми можемо робити речі, і ми можемо розуміти, що це, це не наше, треба це залишити. Але коли ми розуміємо своє покликання і починаємо служити, питання навіть не завжди результату, питання вірності, відповідальності, яке Бог дає. І я хочу сказати, є багато речей, які на нас сьогодні впливають і не дають нам змоги виконати те покликання, яке ми хочемо виконати. Що впливає на мене? Що, можливо, я перестав робити те, до чого Бог мене покликав? Чи готовий я знову сказати Богові, чи перший раз ось я, пошли мене? І ви знаєте, Ісая мав бачення Бога. Він відчував потребу, але ми здається, що ми живемо сьогодні в Україні, де ми відчуваємо потребу, яка є сьогодні. І моє питання, що ми робимо для цього? Ми можемо десь бути в зоні комфорту, ілюзії зоні комфорту і думати, що окей, воно мине, мине і пройде. Але знаєте, сьогодні, як і завжди, Бог шукає людей. І це питання, кого мені послати, воно актуальне. Ми можемо прослухати і сказати, да ні, це не для мене. А можемо сказати, так, Господи, я хочу розуміти, що ти хочеш для мене. І впродовж історії завжди були люди, які говорили Богу, ось я, пошли мене. І щось відбувалося в їхньому житті. І якщо не під час їхнього життя, то після ми бачимо результат впливу, який вони могли мати на інших. Тому моє питання для всіх нас, чи готовий я сказати Богу, ось я, пошли мене. Можливо, комусь треба прийти до Бога, а комусь треба молитися, щоб просто відчувати ту потребу, яка є навколо нас. Але якщо ми знаємо Бога і хто Він є, ми не можемо просто нічого не робити. Давайте бути як Ісая, який, почувши потребу, він сказав, ось я, пошли мене. Давайте помолимось, і ми закінчимо.
Дорогий батько, ми дякуємо Тобі за те, що Ти є, за те, що Ти цар, Ти святий Бог, Ти Господь Саваот. Боже, і незалежно від обставин, всього, що відбувається, допоможи нам дивитись на Тебе. Можливо, хтось не має такого відкриття, як Ісая, але у нас є Твоє Слово, яке може бути достатнім для того, щоб розуміти, хто Ти є. І розуміти те, що відбувається, і розуміти те, що я можу робити. Боже, я молюсь, щоб ми не опускали руки, я молюсь, щоб ми продовжували нести те служіння, я молюсь, щоб ми брали відповідальність і виходили інколи з зони комфорту для того, щоб виконати то покликання, яке я вірю, є у кожного з нас. Допоможи нам його шукати, якщо ми не знаємо. А, який сенс прожити це життя і не розуміти того, чого ти хочеш від нас. Господь, я прошу тебе, просто благослови своєю благодаттю, щоб у нас в серці було це рішуче бажання сказати тобі, так як сказав Ісая. Ось я, пошли мене, Господь. Допоможи нам бачити потреби, які є навколо нас, і реагувати на них.